Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами тема про різні психологічні, психологічні методики, які допомагають нам покращити якість свого життя, свого самопочуття. І сьогодні хочу поділитися з вами тими методами, якими користуюся я, і результат яких я починаю відчувати. Тому що систематичне виконання цих методик я біля двох тижнів систематично кожного дня я їх роблю. У мене тут за спиною три моїх чудо-блокноти, про які ми сьогодні з вами і поговоримо. Тому коротко опишу ці три методики, які я виконую, і будемо з ними розбиратися. Перше – це щоденник, кожен щоденний щоденник. Є методика, за якою рекомендують кожного ранку починати писати три листи а чотири з думками, які вас переповнюють зранку, аби викинути весь негатив, усі емоції і почати новий день з чистими думками, з чистою головою. Я теж пишу щоденник, але не пишу три листа а чотири. Я користуюся своїм щоденником. Пишу я в ньому стільки, скільки в мене є думок. Все, що в мене в голові, я викладаю. Інколи це може бути одна сторінка, інколи дві, а інколи і навіть більше. Але я не змушую себе щось туди писати. Крім того, це мій такий, моя платформа релаксування. Ой, хвилиночку. Чому релаксування? Тому що тут я люблю ще клеїти різні наклейки. Я вам вже показувала, що деякі сторінки я веду просто, ось так, не оформляючи. А є ті, які я оформляю, клею наклеєчки, наліпочки, в залежності від свого настрою або погоди за вікном. Ну і от сьогоднішня моя сторіночка, кава ранкова ось такого типу, похмуре небо, яке було зранку. Тобто сьогодні в мене було натхнення написати лише одну сторінку. Таким чином я вивільняю свої думки, звільняю свою голову і, а, виписавши їх, мені стає набагато простіше, тому що вони не рояться в моїй голові. Вони є на папері, вони отримали свій вихід, і це полегшує, значно полегшує наше подальше життя протягом цього дня. Вранці я проводжу, після того, як написала щоденник, ще одну методику. Це щоденник самопрограмування. Я його пишу кожного дня. Він, його робота заключається в тому, основна, що ми програмуємо свою підсвідомість на сьогоднішній день. Ми розписуємо, детально розписуємо, яким чином буде відбуватися наш сьогоднішній день. Що ми відчуваємо, як ми почуваємося, кого ми зустрічаємо, як на нас реагують, що ми хочемо отримати від сьогоднішнього дня. Але зараз я вам його покажу. Ось такий гарненький, мені його подарувала підписниця моя, він мені дуже подобається. І в один прекрасний момент мені захотілося його писати зеленою ручкою, не знаю чому. І тому я його, бачите, пишу кожен день зеленою ручкою. А пишу в залежності від своїх почуттів на сьогоднішній день. А починаю я його писати обов'язково з ранкової подяки. Дякую всьому, да, за те, за все, що в мене сьогодні, за що я хочу зранку подякувати, да, за тиху ніч, подякувати за наші Збройні Сили, подякувати за те, що мої батьки живі, здорові, що мої діти поряд зі мною живі, здорові, подякувати за ту їжу, яка в мене на столі сьогодні зранку є, і за те, що ми живемо у відносній тиші. Після чого я починаю прописувати, моделювати свій день на сьогодні. Обов'язково я починаю з того, що мій день сьогодні буде сповнений див. Ну, от мені хочеться дива, чуда. Ох, всім нам хочеться одного дива і чуда, тому я кожен день починаю з того, що мій день сьогодні сповнений різних див. А я пишу про те, які люди мені зустрічаються, що ці люди приносять мені користь, допомагають, є стимулом отрим... досягнення моїх мрій. Я прописую свої бажання на сьогоднішній день. Да? Я навіть прописую про те, що я хочу, щоб моє відео набрало переглядів, щоб в мене на моєму каналі збільшилася кількість підписників. До речі, чесно скажу, збільшується на влоговому каналі, дякувати. Воно помаленьку, потихеньку, але рух іде. Я сподіваюся, що на цьому каналі також піде рух. Я намагатимуся трошки більше знімати, шукати більше часу для того, щоб мати можливість спілкуватися з вами. Тому кожного дня я прописую ці пункти, які саме в цю хвилину я хочу мати. Але є маленька поправочка. Я ніколи не пишу «я хочу мати», я пишу в теперішньому часі і нібито це вже сталося зі мною. Я пишу, що сьогодні зі мною протягом дня стаються дива, я отримую сюрпризи, я Що там ще? Я зустрічаю людей, які приносять мені користь, які задовольняють мені мої потреби, а я задовольняю їх потреби. Я, наприклад, що там ще може бути? Я прекрасно виглядаю, у мене хороше самопочуття, я сповнена сил, повна енергії, мій день прекрасний. Да? Тобто я вже себе програмую, свою підсвідомість на те, що мій день буде сьогодні прекрасний. І все, що я запланувала, що я хочу сьогодні зробити, зробиться найкращим чином для мене. І обов'язково в кінці я пишу дякую за все, що я маю, дякую за все, що я отримую, і я готова отримати більше, я готова мати більше, аніж я маю. Ще один такий нюанс, що мій щоденник про, про самопрограмування складається з трьох абзаців. Перший абзац – це обов'язково ранкова подяка. Другий – це програмування саме сьогоднішнього дня, як він має відбуватися. І третій – це мої бажання, мої мрії, які є більш довготривалими, і я розумію, що їхнє здійснення сьогодні, в цю секунду неможливо. Але я програмую це надалі. Але пишу це теж вже у здійсненному часі, нібито це вже сталося і трапилося зі мною. Наступна моя практика, яку я роблю кожного вечора перед сном, це щоденник подяки. Бачите, кожен щоденник має свою ручечку, яка мені подобається, з якою я працюю. Щоденник подяки. Знаєте, від нього, напевне, я на даний момент бачу найбільше користі, тому що це теж, до речі, блокнотик, який мені подарувала Людочка, і я теж дуже з великим задоволенням їм користуюся. Одного разу я пробувала минулого тижня розграфити блокнотик, тут не видно, на те, щоб тиждень був на одному розвороті і писала потрішки. Але я зрозуміла, що інколи мені цього недостатньо, і я хочу, маю потребу написати більше, але таким самим чином, розграфивши, я обмежила свої можливості. Тому я перестала це робити, я просто відкриваю блокнот і починаю писати подяки. Я звертаюсь до Бога, я звертаюсь до Всесвіту, я звертаюсь до своїх ангелів-охоронців. І в першу чергу я дякую їм за те, що вони поряд, що вони мене оберігають, що вони оберігають мою родину, що вони допомагають уникнути певних неприємностей, що вони мене спрямовують у потрібному руслі. І далі дякую за все. За все, що зі мною сталося протягом цього дня. Подяки можуть бути спочатку, це давалося дуже тяжко, тому що це все потрібно було витягувати з себе. Чому? Тому що Перші рази я не розуміла, про що можна дякувати, перебуваючи у війні. А потім я зрозуміла, що потрібно дякувати за все, що ми маємо сьогодні. Це і за наші Збройні сили, і за наш захист, і за те, що особисто я і моя родина проживаємо в набагато спокійнішому місці, і це не прифронтові зони. А я дякую за обід, сніданок, вечерю, я дякую за дітей, я дякую за те, що мої рідні і близькі поряд зі мною. Я дякую, тобто я дякую за все, за що просить мої... За сьогодні вже ці подяки пишуться самі собі, в принципі, не вимагаючи від мене ніяких великих задумів, тому що це вже все відбувається автоматично. Да? Я дякую за ту роботу, яку я маю, я дякую за своїх учнів, яких я навчаю. Я дякую, наприклад, за те, що в мене таке керівництво, так, з яким я працюю. Я дякую за людей, з якими я працюю. Я дякую за людей, яких я зустріла в цей день. Тобто все, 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 і інколи дійсно дні дуже насичені, і ось того маленького квадратику, який я виділила минулий тиждень, може бути недостатньо. Тому я вирішила від цього відійти. І що я можу сказати, що дійсно я побачила, що ці методики працюють. Я помітила, що дійсно моє самопочуття набагато краще. У мене зникли ті головні болі, які в мене були. Я замітила, що мій настрій набагато краще, так як я це прописую, що дійсно стаються якісь неймовірні речі навколо мене, так, що я отримую задоволення від того, що я дійсно роблю, тому що я і в щоденнику самопрограмування, і в щоденнику подяки я пишу, в самопрограмуванні я пишу про те, що я отримую колосальне задоволення від того, що я роблю. А в щоденнику подяки я дякую за задоволення, яке я отримую від своєї роботи. А в щоденнику звичному я пишу, що я маю хорошу роботу, роботу, але вточнюю, що да, робота класна, робота дійсно творча, але, на превеликий жаль, вона сьогодні не оцінена по тим, настільки, наскільки то вона повинна бути оцінена і оплачувана. Да? Тобто я прописую в щоденнику, в щоденному, звичайному своєму щоденнику, щось позитивне і негативне, те, що мене в цей момент переповнює. І цим самим ось ці три таких методики, вони допомагають вивільнити мій мозок, вивільнити, викинути якийсь негатив, який в мені зібрався в щоденнику, в своєму щоденному щоденнику звичайному, спрограмувати, запланувати, да, кому як завгодно е, свій день в щоденнику самопрограмування і ввечері подякувати за те, що я цей день отримала. Тому дійсно це методики, які працюють, які допомагають, не здійснюється все по змаху якоїсь чарівної палички, да, або від однієї думки, але це допомагає рухатися вперед. Тому, якщо вам цікава якась із цих методик, я вас дуже прошу, пишіть мені в коментарях, задавайте запитання, ставте вподобайки, і я окремо зніму детальні відео на кожну з цих методик. Ми з вами їх детально розберемося. Якщо у вас є якісь особисті питання, можете писати мені в особисті повідомлення в Дірект в Інстаграм, можете доєднуватися до моєї групи в Телеграм, де можна спілкуватися, задавати питання, я з задоволенням на них буду відповідати. І, звісно, писати в коментарях. Пишіть своє, які методики ви практикуєте, що допомагає вам в сьогоднішній тяжкий день, час триматися, не зриватися, рухатися далі. Мені буде дуже цікаво і дуже приємно поговорити з вами і поспілкуватись на ці теми. А сьогодні я вам кажу дякую за той час, який ви приділили цьому відео, а за те, що ви послухали. Дякую за те, що ви підписуєтеся, ставите вподобайки і коментуєте. Коментуєте. Це для мене дуже важливо, це дуже важливо для розвитку мого каналу, оскільки україномовного контенту на цю тему доволі мало. І я думаю, що це саме та платформа, в якій я можу бути корисна для усіх україночок і українців, які хочуть досягнути трішки більше в своєму житті, мати більше, аніж вони мають. І я думаю, що, можливо, ми з вами започаткуємо якісь челенджі щодо різних психологічних методик і разом з вами їх будемо тестувати. Якщо вам така ідея також до вподоби, тому чекаю на ваші вподобайки, які символізуватимуть мене, сигналізуватимуть мені про те, що дійсно мої ідеї вам зайшли, вони вам до вподоби. А на сьогодні говорю вам до побачення, до зустрічі і скоро разом побачимося в новому відео. Пока-пока!